Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І сьогодні Марічка знову на кухні і захотіла спекти пиріг. Пиріг, рецепт мій особистий. Додала я 150 грам сметани, 150 грам цукру, 2 яйця, чайна ложка соди, неповна, і чайна ложка амонію. Все це погасила я, соду і амоній погасила я у сметані. Тоді, коли добре розмішала, додала 2 столових ложки манки, десь 3 столових ложки олії, чуть солі. Ну і тоді розділила, додавши муку, добре вимісила, розділила на тісто на половину. В одну половинку додала какао, а в другу половинку ще додала ложку муки, щоб тісто було одинакове. І ось так потроху-потроху кидала світлого, темного тіста, шоколадного і просто жовтенького. І ось так лопаточкою розділила, ось надала йому такої форми, розмалювавши своє тісто. І тепер буду ставити до своєї грубки духовочки, друзі. Ну, а як спечеться, я тоді вам покажу обов'язково. А тепер скажу пауза. А ось, друзі, готовий мій вже тортик на швидкоруч. Перемастила я його сметанним кремом і додала ще чуть йогурта. А ось тут, бачите, який він? Я вже один кусочок з'їла, він є дуже ніжний і смачний, друзі. Зараз таку візьмемо. Дуже є ніжний. Готуйте, смакуйте. А кому сподобалось моє відео, сподобався мій ось такий тортик на швидкоруч, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Усім пока-пока!